Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати дві пісних начинки з квасолею. Одна солона, друга солодка. Перша начинка солодка, квасоля, мак і цукор. Друга начинка солона, квасоля і цибулева засмажка. Така начинка чудово підходить до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів. Перша начинка солодка. Промити 1 кг сухої квасолі, білої, червоної, яка вам подобається, і залити водою на пару годин або на цілу ніч. Пройшла ніч, квасоля гарно набухла. Всипаємо квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова, треба її охолодити і перекрутити через м'ясорубку, а можна перемолоти блендером. До квасолі додали 200 г підготовленого маку. Як мак підготовити до начинки, на моєму каналі вже є рецепт. Додаємо 100 г цукру і гарно перемішуємо начинку до однорідності. А якщо не хочете додавати маку, то можна просто додати цукор і перемішати, начинка теж буде смачною. Ви тільки погляньте, яка гарна у нас начинка получилась. Друга начинка солона. Промити 1 кг сухої квасолі, білої, червоної, яка вам подобається, і залити водою на пару годин або на цілу ніч. Пройшла ніч, квасоля гарно набухла. Всипаємо квасолю у каструлю, заливаємо водою і ставимо на газ. Доводимо до кипіння і варимо до готовності. Коли квасоля готова, треба її охолодити і перекрутити через м'ясорубку. Беремо 3 цибулини, нарізаємо їх кубиками. На пательню наливаємо 2 столових ложки олії, розігріваємо її і висипаємо туди цибулю. Ретельно розмішуємо і смажимо до м'якості, до золотистого кольору. Коли цибуля готова, відставляємо її в сторону. У глибоку миску до фасолі всипаємо смажену цибулю. Солимо, перчимо до смаку. Ретельно перемішуємо. Начинка готова.
Така пісна начинка чудово підходить до вареників, пирогів, пиріжків, рулетів, налисників. Отаких дві чудових начинки. Вибирайте, яка вам до вподоби. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам всім бажаю смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.